Привіт, любі друзі та підписники! Саме ось так виглядає шашличний набір, який робиться столиком.
На природу, на природу пикничок. На природу, на природу шашлычок.
Ось так він виглядає. Дуже крутезно, доволі великий стіл.
На природу, на природу пикничок.
Теж поміститься
На природу, на природу шашлычок.
кілька людей, четверо точно.
Эй!
Давайте перевернемо, ось так подивимось, як воно все виглядає зсередини. Бачите, нічого не повипадало, все кріпиться дуже добре. В цьому наборі вісім шампурів з дерев'яною ручкою, які робляться е, е, під старину.
Собирались вечера, мясо замариновали и девчоночек с собой мы, конечно же, позвали.
Дивіться, дуже гарно виглядають.
Праздничные шортики из шкафов подоставали, сумки в тачке загрузили и музон на все врубили.
Нержавіюча сталь товщиною три міліметри та завширшки дванадцять міліметрів.
На природу, на природу пикничок.
Є подвійний шампур для стегон, стейків, реберець та вилка ніж для зняття м'яса.
На природу, на природу шашлычок. На природу, на природу пикничок.
Ось такі ось стаканчики та чарочки кратно
На природу, на природу шашлычок.
шампуром по вісім штук, сербський ніж, турбозапальничка, гарної якості виделки,
Эх, хорошо, а солнце жжет, так хорошо, душа поет, эх, хорошо, танцуют все, так хорошо на пикнике.
тарілочки вісім штук, тисак для кісточок, якщо ребра будете з собою брати, та ложки вісім штук. Відкривачка штопор. Начебто все сказав. Дивіться, кому подобається, замовляйте, пишіть у Дірект, в Інстаграм, Телеграм, Вайбер, куди зручно, контакти в шапці профіля та на екрані.
Помидорчик нарезаем и огурчик, и лучок. Над мангалом очень вкусный поднимается дымок. Наполняем.